Мобілізація – це один з головних об'єктів інформаційної війни. Я коли читав статтю Герасимова, керівника штабу російської армії, він писав про те ще у тринадцятому році, до початку війни, що вісімдесят відсотків ресурсів йдуть на інформаційну війну, а, а не на зброю. І для того, щоб зірвати мобілізацію, вони роблять дуже багато. Що вони ще можуть робити? Щодо зброї, вони теж вони впливають на громадську думку там в інших країнах, намагаються фінансувати партії, які проти постачання зброї і так далі. А всередині України це не проходить, і ставлення до армії не можна, вони намагалися, але це не вийшло. І тому це головний об'єкт. От Кирило Буданов тоді писав, що такі випадки, які от відбуваються, вони відбуваються один-два рази на тиждень, а в той час як тисячі проходять нормально, але саме ці вони розповсюджуються і в телеграм-каналах, і які зараз, до речі, стали головним джерелом інформації.